Донедавна Старе Давидково складалося всього з однієї вулиці, всього 200 дворів, 600 людей. Люди покидали його з різних причин. Хтось утікав до Америки у пошуках кращого життя, а когось висилали у довічне ув'язнення. Сьогодні про події горезвісного визволення Закарпаття у жовтні 44-го нагадують бібліографи та історики. У Старому Давидкові про це пам'ятає 90-річна бабця Юлішка, єдина, що залишилася живою з усіх репресованих.
Мені казали, за що не взяли. Я не знаю тепер, за що мене забрали. Повезли мене у Хустську тюрму, а пак у Ужгородську. Та там і у Ужгородській була. Та там ми се пак у тюрмі, там ми відбували. Із Ужгорода направлення були, не знаю, чи не у Львів. А відти вже, як не відправляли, та ще та ще та чешецька траса, в Караганда, я знаю куди, в Іркутськ. Такое відправляли. Де треба було робочих, туди відправляли нас. Були бараки такі воєнні, там були такі кімнати. Та кажуть, ну, можете ще й побирати, каже, що хочете, можете тут уже і сім'ю, бо тут будете, доки будете жити.
Насправді репресованих з Давидкова було набагато більше.
Із Великого Давидкова були всі Качуровські, я була Паш, фамілія моя. А були Качуровські, був цей мій чоловік, бо ми ся підбрали, і його сестра, і отець його. Ну, та отець теж умер у Лагрові, сестра теж десь у Лагрові на Україні вмерла.
Мало кому з них поталанило так, як створеній у засланні молодій родині Качуровських, що по 10 роках неволі повернулися до рідного села. Ще й не самі, а з 5-місячним синочком Ігорем.
Начальник прийшов до нас на общежиття, сам та каже, слухайте сюди, каже, нате тут папіря є, маєте тут паспорта і можете йти жити, і в Києві можете жити, можете куди хоче, може йти.
Донька Ганна народилася уже вдома, але про те, що трапилося з батьками, довго не наважувалася ні з ким говорити. Аж допоки всіх членів родини Качуровських не було реабілітовано у 92-му.
Допоки ми були дітьми, нас від того, як казав, оберігали.
Ми довго не знали, що в принципі на самому ділі було. А так потім батько вже уривками десь щось згадав, і то в сльозах давило. Деколи такі спогади, знаєте, були тяжкі, що передати словами то не можеш. Ось чого він мав туди піти.
Я плакала все, я ніде не лягла, бо я не мала сльози на очах. Я вже тепер не вижу на очі.
На запитання, якою була мотивація десятирічного ув'язнення, потискає плечима.
Що казали? Сталін, сусіди хороші. То считайте чудо, що вони ся стали жити. І ще, як кажуть, прийти сюди, дочекатися внуків. Слава Богу, мамка ся дочекала ще й правнучків.
Сьогодні Старе Давидково живе сумирним, ледь не родинним життям. Про походження назви села однозначно відповіді дати не можуть, хоч в історію часом заглиблюються.
Ну, є різні думки. Одні говорять, що, можливо, там жив якась людина на ім'я Давид. Були такі думки, що навіть ім'я дано або назву села дано від імені Давида, але це був син короля Угорщини Андрія, який мав дружину, доньку Ярослава Мудрого.
Компактність села стародавидківців не засмучує. Поруч, за Латорицею, розрослося нове Давидково, і з сусідами підтримуються дружні стосунки.
У нас мало земель. І зараз, в даний момент, дуже мало землі на території, тому що річка розгородила нас, і дуже мало земель для проживання, для ведення господарства і так далі. Тому <clears throat> люди йшли за Латорицю, там були, ну, вільні місця, вільні території, брали стільки землі, скільки їм хотілося, і багато сімей спільних, дівчата в нашому селі або чоловіки, які прийшли, поженилися у село.
Частенько трапляється так, що стару і нову Давидківців навіть плутають або ж ототожнюють з однією файтою. Принаймні, вважають, що усі давидківські люди допитливі і високоосвічені. Ледь не третина шкільних учителів у навколишніх селах звідси родом. Про походження звітуються коротко – давидківські. Отож і не дивно, що у такому маленькому селі, як Старе Давидково, є і власний дитсадок, і школа. Попри свою мініатюрність, Старе Давидково має навіть власну бібліотеку. І люди тут читають набагато більше, аніж у будь-якому іншому селі. Один тільки Іван Юрійович за прізвиськом Єроплан виписує через пошту стільки чтива, що й назв пригадати не може.
Інтересні газети Уписував, або то і не вписував, а й купував, що лем є на кіосках. У všetky номера, що лем є нові. Непознаний мир, значить, тайна історії, оракул. А много там, я не знав, як ці всякі там. Невероятно є. То читав кожен день, кожну ніч до 3 годин після півночі.
Єропланом Івана Юрійовича прозвали недаремно. На його рахунку безліч конструкторських винаходів. Та починалося все з малого, ще у восьмирічному віці.
У мого родича була скрипка. Значить, скрипка була, та я зарисував і зміряв, ширина така туй на ширину, довжина така, утім, маємка така, відці досі тільки. Перша робота у мене скрипка. Не було інструмента ніякого, лише ніж, хозяйський ніж. І то ще не острий, бо як я знав острити. Грати грала, лим глухое було. Ну, яке то було глухое. Потім вже я зробив паровий мотор. Значить, такий, був такий у мого свого няня. Такий був котел, як се лем простий, простий, не такий, що звертався, лем простий так. Я то зробив, що пара давила, та мотор ходив.
На паровому двигуні конструктор-аматор не зупинився. Наступним його винаходом стало не що інше, а справжній аероплан.
Розміру був за 6 метрів, а крила за 3,5 одно, а 3,5 друге. Так. Щоб легше було, то я врізав такі тут і там, такі пространства. Колеса не нігде був дістати. Познайомився із одним туй уже при руських, з льотчиком, що був, та тут ті задні колеса, що на самольоті, такі, то маленькі такі там. Та він то десь там мені то здобув. Нігде научної літератури ніч не було там. Були такі, що студенти були, та я у них тут ті книжки, що не було у ним, що вони могли мені дати по техніці, та я то в них брав там, або то були не на руському язику, та то лем рисунки я відти брав.
І байдуже, що отой аероплан жодного разу не злетів, бо ж у повоєнний час і самому винахіднику обтяли крила.
Казали ми так, закликали мене туди, Кажуть, у нас, кажуть, не треба конструювати, у нас є конструктори. Ви собі робіть ви йдіть у своїй по роботі, робіть, а то, в общем, запретили там.
Але це Івана Юрійовича не спинило. І наступним його досягненням став справжнісінький автомобіль.
Ну що, машину робити, то ніч не є. Я собі думав, що зроблю я машину. Ну, та у цим було одного така рама стару десь взяв із італійської машини Фіата. Передок робив їм сам, ті деталі із Фіата. Та перша машина була із Харлея Давідсона мотор.
Після тієї, найпершої, Іван Юрійович сконструював ще дві машини, щоразу їх удосконалюючи. Жалкує за одним – не було змоги зберегти витвір власних рук.
Я як учасник війни та пільговий, та записався на машину. Та туди дали ми машину, а ще цю мусить було списати, чим доплачував, аби списали дня.
У Давидкові вечоріло. Матусі й бабусі забирали дітей з дитячого садочка. І я зрозуміла, у села є майбутнє. Допоки є кого вести у дитсадок і вчити далі, село житиме. І байдуже, що в ньому всього одна вулиця і два провулки.
Син у мене учиться у Львовському університеті, а дочка працює, так як я бабушка, мушу з дитиною бути вдома. Діти мусять це вчити, бо ж наука таке діло, що продвигається, правда?